Усім привіт! Вітаю вас! Бачите, в мене сьогодні третій день масочки, середа ж, з понеділка я зробила, я вам вже казала, дві маски з голдсіном. І, до речі, його відкрила і п'ю, так як сьогодні доктор Нона в ефірі казала, щоб було повно енергії, щоб молодіти, щоб не було гіпертонії, як профілактика від гіпертонії. І ще мені дуже подобається це додати в масочки. Сьогодні в мене інша маска на основі нашої грязьової маски. І рецепт дуже простий. Я беру на око трошечки грязьової маски, а далі туди додаю ті креми, які в мене є. Наприклад, у цю маску я додала трішечки молочка, трішки солярісу, трішки динамічного крему, тому що сама маска підсушує шкіру. На суху шкіру одну маску класти ні в жодному разі не потрібно. А якщо ви туди домішали декілька кремів, а потім я ще розвожу так трошечки гонсіном, да, щоб воно ріденьке було, і отаким тонким слоєм просто собі наношу на обличчя. І ось сюди, от бачите, так на шийку, на щитовідку, до речі, це дуже-дуже корисно. І отак от походила собі скільки, навіть вебінар дивилася <laughs> доктор Нони в масочці, і снідала, і от зараз буду вже виходити на двір, зараз буду змивати її. І нічого страшного, ніхто мене тут не залаяв, не побачив. Так що я вам теж рекомендую користуватися масками компанії Доктор Нона. Ну і ще скажу, що достатньо її потримати 5-7 хвилин, якщо у вас немає часу, і вже буде класний ефект. Пробуйте, до нового року залишилось 2 місяці.